Минулої п'ятниці в будинку кіно відкрився фестиваль документального кіно по захисту прав людини DocuDays. А разом з ним ще одне його дітище, яке стоїть за свободи громадян – Жива бібліотека. В асортименті мусульманин, трансгендер, ром, феміністка, антирасист на будь-який смак. Детальніше про неї нам розкажуть читачі, організатори та волонтери бібліотеки.
Жива бібліотека – це спеціальний проєкт для того, щоб люди могли зрозуміти один одного. І е, ідея її в тому, що кожна людина, яка захоче, може стати книгою, яку інша людина може почитати. Тобто, якщо в людини є що розказати, то тут вона має змогу поспілкуватися з людьми, які, які мають до неї питання. І е, найчастіше це використовується для того, щоб поспілкуватися з певними групами, групами людей, до яких існують якісь е, стереотипні уявлення або і якісь prejudices.
Ми теж зареєструвалися в бібліотеці і взяли на півгодини книгу «Біженця з Грузії». І ось його історія.
С семнадцатого мая начались как бы активные поиски ЛГБТ-лиц, включая и убийства, конечно же. Избиения были постоянно и систематические. За где-то неделю избили около пятидесяти шести человек.
Ну, про избиение.
Ну, тогда и меня и восемнадцатого мая избили сильно, сняли удостоверение личности. Через неделю пришли домой и дома избили снова. Негативные, допустим, была одна женщина, которая была очень религиозная, но в возрасте, которая, узнав, что я гей, просто на меня очень криво посмотрела, как будто на какое-то чудовище. Но когда я рассказал свою историю, она просто расплакалась и сказала, что она жила тоже в очках и очень многого не видела и поменяла свою
Е, І є людина смак написана. Також, в принципі, можна подзвонити м, лесбійцям.
Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про бібліотеку і чому сюди прийшли?
Ну, власне, я вже третій день відвідую сам фестиваль, а жива бібліотека – це щось таке, що завжди манило, тому що тут була купа народу. Але оскільки тут була купа народу, я ніколи не могла сюди дібратися. Вчора я вже прочитала на сайті, що таке жива бібліотека, мене це захопило, ось тому зараз я замість пар тут. Наразі я вирішила не судити за обкладинкою якраз таки мусульманина, тому що дуже багато мусульман у нас, в принципі, зараз в Києві, і так чи інакше тема мені це цікава, тому я вирішила.
То такий формат е, існує давно. Перший раз він проведений був у Данії. І е, на DocuDays це вже третій рік. Е, ми намагаємося Якби втілити це як один із одну із методів просвітництва, тобто для людей, щоб люди зрозуміли, що інші люди з іншими досвідами, ідентичностями, вони є серед нас, вони цікаві, з ними можна поговорити, вони зовсім не такі страшні, як їм, можливо, комусь здається, і е, розвіяти свої стереотипи.
Оксана СТАВНІЙЧУК, Міла Мороз для Могилянської школи журналістики.